Пропонується на продаж будинок у селищі Високий, садове товариство, площею 300 квадратних метрів, розташований на двох поверхах. Знаходиться на просторій ділянці 70 соток. На ділянці є тенісний корт, баня, басейн, гараж та будинок для охорони площею 60 метрів квадратних. Є газ, водне забезпечення з власної скважини. Опалення здійснюється твердопаливним котлом. У будинку є 4 спальні, 2 санвузли з ванною та душовою кабіною. На вікнах встановлені грати, працює відеоспостереження та сигналізація. Велика тераса, красиві та зручні сходи. Є більярдна кімната. Меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. Тож запрошуємо на перегляд.